А ти точно вмієш їздити?
Ну, конечно, я ж права получила.
Ну, давай.
Чуєш, Юрчик, у мене таке питання. А оця клавіша тормоза, вона зліва чи справа? Тормоз зліва чи справа на клавіші? Я щось забула.
Ні, ну що, а що Ви вчили? З інструктором?
Ну, як їздить, я вмію їздити, я просто забула, зліва чи справа.
Ти тільки рулювала чи що там, я не можу поняти.
Ні, я повністю їхала, навіть біп-біп робила, розумієш? Зліва чи справа клавіша?
Не знаю, подивись, може, тут буде десь в зеркалі.
Та чому він буде в зеркалі, якщо... Типу, у мене треба обновити. Якщо він має бути внизу, ну ти ж теж думаєш, що я дурочка чи що.
Ну, ти здіваєшся? Ти просто, блядь, здіваєшся, потратили останні гроші на тебе.
А П це паркінг, да? У нас стоїть паркінг. Паркінг. Угу.
Та це привіт.
Ні, привіт, це коли ти поворотник включаєш, це привіт. Мігаєш, типа, привіт, типа, спасибо. Поворотником.
Понятно.
Ну так що, зліва чи справа? Тормоз де?
За рулем. Давай, вилазь з машини.
Як за рулем тормоз?
Отак.
Тормоз внизу, а не за рулем.
Вилазь з машини, Ін.
Ну не починай, ну поїхав, ну так же ж класно забралися їхати. Ну ти як завжди все портиш. Ладно, зараз чата GPT запитаю.